Viete, čo je to Джублик? Miesto Джублик. Hovorí vám to niečo? Viete, aké miesto to je Джублик?
Джублик, ми ходимо в Джублик.
Так, знаємо.
Máte?
Поява Божої Матері в Джублику.
Україна – розлога держава, повна очікувань та таємниць. В сучасному змінюється неймовірним темпом. В періоді, який наповнений багатьма проблемами та неспокоєм, тут від скорбот та мозолів минулого сяє новий день. Отак і в Джублику, близько Мукачева, росте обличчя і дух цього неабиякого місця оновлення та надії.
Слава, честь і похвала линуть нині нашим краєм, бо родина пресвята з нами завжди пробуває, всемогутній наш Господь і Спаситель всього світу, чиста Діва Пресвята, кивот Нового Завіту, покровитель наш святий, опікун, обручник славний, наша сила і покров, наша віра, щит незламний.
Владика Мілан Шашик майже від початку події є охоронцем і рівночасно представником групи братерства появи Пресвятої Родини у Джублику. І на цей раз він прийшов відвідати і підтримати своїх вихованців віруючих.
Маріє, Діво, росинко чиста, в ніжній любові молимось ми. Ти від скорботи, суму і болю дорогого владику нам збережи на многії і благі літа.
Можете продовжувати молитву.
Четверта річниця Джублика. Місце появи матері всіх християн та Пресвятої Родини дуже швидко розвивається, особливо під керуванням отця Атанасія, який діє за вказівками самітньої Діви Марії.
Було велика праця, але зараз сам спокійний.
Покровитель наш святий, опікун обручник славний, наша сила і покров, наша віра й щит незламний.
Дорогі діти, молоді, дорогі брати і сестри, преподобні сестри монахині, дорогі брати і сестри у Христі. <clears throat> Сьогодні, 24 серпня, маємо 15-ту річницю проголошення незалежності України. І тому молимося за нашу батьківщину, молимося за мир, злагоду, процвітання, але насамперед за духовне відродження, яке так дуже потрібно кожному одному, кожній нашій сім'ї і загалом всій нашій державі.
Tak veľa ste tu vybudovali. Ako sa vám to darí tak rýchlo robiť?
<laughs> А то ніхто не вє, а навіть я. <laughs> То не знам, як то все дає. <laughs> То приходять путниці та й дають пенязі на службу Божу, на пожертви, офяри. Ну, не wiem. <laughs> Ну так є. Я то будемо там панна Марія о пенязі дума. Я о тим я не знам, як то все удає.
Chodíte do Džublíka?
Ходимо, да. Тепер буде 4 роки, почнеться.
Ako vnímate toto miesto? Ako zjavenie Panny Márie?
То дуже файне, файне місто.
Veríte?
То від нас близько, близько. Ми ходимо туди. В неділю на службу ходимо.
Čo vám dáva viera v živote?
Все.
Ste spokojní?
Віра то є все, так. Якщо людина віруюча, вірить у Бога, що Бог поможе, значить тоді має допомогу дійсно від Спасителя. А так, якщо надіятися тільки на себе самого, то все є обман.
Čo vám dáva viera ako v živote?
Не знаю. Тяжке питання.
Що вона каже, що ся має займати?
Трохи більше молитися за свою країну і за людей.
Джублик. Місце розташоване між селами Нижнє Болотнє та Вільхівка в напрямі Мукачево-Хуст на південно-схід від Ужгороду. Місце під гірськими схилами та криничкою, двоє дітей та Діва Марія із своїм посланням. Оленка Куруцова живе в селі Нижнє Болотнє. Цього дня, 27 серпня 2002 року, вона разом з подругою Мар'янкою ішла по воду близько Джублика. Сьогодні Оленка 13-річна і живе складну роль візіонерки.
Džublíka.
Мало було і радості, і страху.
Було і радості, і страху трохи. Po raz pierwszy, kiedy zobaczyli Matkę Bożą.
Завтрашній день. Так, бо я кожного року уявляю і знову все в пам'яті спливає. Ну як, Альонка прибіжала, вона нічого не сказала. Вона взяла молитовник, сіла в куточку і просто сіла і читала, це молилася. Я просто, ну як, не звернула на ту увагу. Про що?
Про Джублик я довідався буквально пару тижнів після першого з'явлення. Тобто я був тоді у Львові, я був редактором часопису «Місіонар», і відразу прийшли до нас вістки, щось там діється в Закарпаттю, біля якогось села Вільхівка. Ніколи я не був, не бачив ні Вільхівки, ні Джублика. І там дітям ніби являється Мати Божа чи Свята Родина. Як звичайно, ми ставимося з таким трошки обережністю, не так недовір'ям, як обережністю, як звичайно церква до того ставиться. І коли довідався, що до цього дуже прихильно поставився наш співбрат по чині, настоятель Боронявського монастиря отець Атанасій Чейпеш, то я почався ставити з трошки більшим довір'ям. Думаю, він людина порядна і вчена, чи ж би не дав себе завести в якийсь сліпий кут.
Zapytali, po co przyszła. I po raz drugi, kiedy zobaczyli Maryję, zrobili tak, jak ich już nauczyli byli. No to pobłogosławili видіння, яке мали. І тоді другий раз побачили Марію і з Марією двох ангелів.
Отець Атанасій Чіпеш, священник, представник конгрегації Васильянів. Також походить із села Нижнє Болотнє. Перед з'явленням Діви Марії у Джублику діяв в монастирі в недалекому Бороняві.
Ja po raz pierwszy przyszedłem na miejsce objawienia через 4 dnia i po mszy świętej modliliśmy się na miejscu pojawy z dziećmi różaniec. I kiedy dzieci zobaczyły Pannę Maryję, to ja ich poprosiłem, żeby okropili świętą wodą to, co widzą. I z tego dnia przekonałem się, że to prawdziwie jest Maryja, Matka Boża.